До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно в цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. двадцять років священства отця із села Дідківці. Особливість божественної літургії. Небезпечний борщівник. Чим загрожує рослина. Репортаж із Залозецької громади, що хочуть тут змінити. Про ці та інші новини далі у випуску. Нещодавно наша знімальна група побувала в селі Дідківці. Цього разу у місцевому храмі відбулася особлива літургія. Деталі у сюжеті.
Розпочалося богослужіння з молитов до Божої Матері.
Віруйте в Бога, віруйте в мене, так каже через нас сьогодні, чи через Боже Слово, через Євангеліє до нас з вами.
Церква була серцем і душею цього села. Це місце, де збиралися люди, щоб молитися, підтримувати одне одного і святкувати разом. Але з часом стіни почали втрачати свій колишній блиск. Саме тому було прийнято рішення, що потрібно відновити їх.
І всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Літургію очолив бродівський декан отець Андрій Семенюк та запрошені священики. Кожна ікона ніби розповідала свою історію, надихала і нагадувала про важливість віри і любові один до одного. Парафіяни взяли участь у спільній молитві, дякуючи Богу за цей благословений день.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Відновлені розписи не лише прикрасили храм, але й надихнули людей на нові добрі справи та збереження традицій своїх предків.
Цей день став символом відродження і надії для селян.
І спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святого мирного і безгрішного, Господа проси.
Парафіяни у цей день мали змогу приступити до причастя. Після завершення літургії відбулося освячення реставрованих ікон.
Духа, окроплення води цієї священної, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбний.
І всіх святих, спаси Господи. Благодать служиться священному дому, Отця Сина.
Спаси.
Отець подякував усім, хто був присутній на літургії, та тим, хто реставрував ікони.
В першу чергу хотів би подякувати художнику. Ми раз з ним сперечалися, кажу, митець, він каже, художник. От. Володі Тимошев. В першу чергу не за мальовання. Володі, дякую за сина. Дякую за Юру, дякуючи якому ми тут і є. Таких Юрів вже багато, на жаль. Але від того насіння виростить хороший врожай. Це насіння для християн, насіння підтримки для нашої молоді, для них живемо. Дякую вам за Юру. Дякую за те, що Господь вам дав талант той і сили витримати, і ті умови, і ті умови, бо трошки воно було важко, та трошки добре було важко, і холод, і голод інколи, і умови такі, що не могли стерпіти, але ви все перетерпіли. Дякую вам за то мальовання. Вам, вашій дружині Марині. Дякую, Алла, тобі, доця. Ти в благословенному стані, вона вишивала нам ці вишивки бісером, які є на престолі і по всьому храму. Дякую тобі, доцю.
Хай Бог завжди тебе благословить, допоможе тобі у всьому. Дякую всім жертводавцям, які зблизька, здалека жертвували, хто чим міг. Дякую за підтримку добрими словами, сестринству, братству, всім брати і сестри, хто і вдень, і вночі працювали, старалися як могли, лишали домашні справи, але відновили за десять місяців. Від початку до кінця, від початку робіт до кінця пройшло десять місяців. І нині Господь Бог допоміг нам звершити посвячення цих художніх робіт і поновлення храму. Так як ви допомагали Богу, для Бога ви робили це. Повірте, Господь з вами буде завжди. Хіба Він кине тих, хто йому допомагав? Ні. Звичайно, буде з вами. І цього вам бажаю. Хай благословить вас найперше перемогою, миром, любові в сім'ях, з ближніми. Хай благословить і дарує тільки найкраще від неба і землі, на многі і благі літа.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Василина Куй, телеканал Броди online.
Борщівник є дуже небезпечною рослиною, особливо при контакті з ним можуть з часом утворитися опіки, докладніше у сюжеті.
Вони легко долають величезні відстані, використовуючи різноманітний транспорт – кораблі, літаки, автомобілі. Вони змінюють ландшафти, руйнують економіку та погіршують здоров'я людей. Їхні тіла також зеленого кольору, як і в прибульців, проте жодного відношення до космосу ці войовничі організми не мають. Борщівник Сосновського – отруйна багаторічна рослина, у дикому вигляді поширена на Кавказі. Відноситься до інтродукованих в Україну, вважається карантинною рослиною. Трапляється майже по всій території – на луках, по берегах річок, уздовж доріг, у лісосмугах. Борщівники є активними інвазивними видами в Україні та Європі, проти яких розгорнули цілу боротьбу. Це звичайнісінькі рослини, які на своїй батьківщині вели себе чемно, відігравали роль добропорядного члена екосистеми, але потрапивши на нові території, вони пустилися берега.
Причини успішності їхніх вторгнень не завжди зрозумілі. Часто вони полягають у відсутності природних ворогів, наявності сприятливих чинників до проникнення в екосистеми та ефективне використання поживних речовин. Незмінним залишається одне – рослини-чужинці мають значний вплив на життя сучасної людини. З-поміж них, окрім борщівника, на окрему увагу заслуговують ще десять видів. Це амброзія, болиголов, тимофіївка, дурман, блекота, аконіт, полин, настінниця, беладонна, цикута. Проте поруч з шкідливими для людини рослинами можна зустріти й корисні лікарські. До прикладу, кропива – перший помічник при пораненнях та підвищенні імунітету. Вона замінює сімох лікарів, а росте просто під ногами у кожному дворі. Є, звісно, рослини, які занесені до Червоної книги України. Вони зустрічаються вкрай рідко. Серед них ісландський мох, мухомор Цезаря, бузинові зозульки, рожева родіола, жовтий терлич та інші. У будь-якому випадку усе це людська інтерпретація. До прикладу, візьмемо дві рослини – троянда і будяк. Обидві мають цвіт, дві колючі, але одну огороджують, щоб не зів'яла, і дбають про неї, а іншу топчуть, виполюють, але вона живе далі. Хоча обидві рослини, і троянда, і будяк, гарно цвітуть, та й Бог дав усім однакове право на життя. Чи не так? Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Що на сьогодні у Залозецькій громаді хочуть змінити та вдосконалити, дізнавалася знімальна група тернопільського телеканалу Ті Ві чотири.
Залозецький став – одна з найбільших водойм Тернопільщини. Його називають другим світязем та переконані, що він може скласти конкуренцію Шацьку. За хвилин сорок сюди можна доїхати з обласного центру. Прекрасна природа, рибалка, можливість як активно відпочити, так і позасмагати.
Ми дуже сильно хотіли зробити з Залозеччини таке туристичне містечко. Дійсно, тут незвичайні краєвиди, дуже красиво, наше Залозецьке озеро, це перлина наша, є краєзнавчий музей, про який я вже говорив, є руїни замку, є наша е, Мильно, Ренів, села, костьоли старі, де є що дійсно показати. Хотіли зробити зелений маршрут. Є в нас дуже хороша локація під назвою «Сонячний берег», це територія пляжу на нашому озері. І ми на цьому всьому хотіли зробити акцент і тим самим сюди заводити туристів.
Перший проект цього задуму завдяки місцевим спонсорам уже вдалося реалізувати. Згодом планували звести будиночки для відпочинку. Тут мають намір не лише гроші заробляти, але й створити комфортне середовище для відновлення сил бійців, які повертаються з фронту, рідних захисників, місцевих мешканців. Задумів було багато, реалізувати їх через війну поки що не вдається. Голова громади пояснює, у пріоритеті потреби фронту. Туди направляють техніку, одяг, засоби індивідуального захисту, продукти харчування. Дбають про переселенців, які вирішили залишитись у громаді, сім'ї героїв. А тим часом проблеми господарські накопичуються.
Є в нашій громади такі проблеми. Потрібно, наприклад, оновити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, окультурити. Воно вже більше, напевно, двадцять п'ять-тридцять років стоїть в руїнах. От, мали би зробити війна. Проблеми в нас в громаді зараз з транспортом. Ми на даний час не можемо придбати екскаватор, не можемо придбати автобус шкільний, щоб діток довозити в населені пункти. Того у нас такі проблеми, ну, важкувато, але якось ми помаленьку працюємо.
Роботи? Ну, а колись стояла фабрика шкіргортейна, моя мама все життя там проробила. Приміщення є, роботи нема. Багато чого.
То є комбінат, на, на якому я, біля якого я живу і знаєте від, від А до Я, що тут потрібно. От, ну, Богу дякую, що хоч той комбінат перекрили, от що одне. От, то вже є великий плюс. От. Ну, а техніки обов'язково треба. От, бо їздити немає на чим. То є факт.
І хоч паски після повномасштабного вторгнення довелось затиснути, аби економити у майбутньому, у громаді вирішили подбати про енергоефективність комунальних закладів.
Навіть під час війни нам вдалося дуже багато таких проєктів реалізувати. Ми вже в Мильному зробили котельню, повністю облаштували її під твердопаливно, вона вже працює, функціонує. Цього року за допомогою наших колег з Голландії є фонд такий «Оранжа Каштанія», це наші друзі, наші колеги. І разом з місцевим депутатом Олегом Бойком, він з ним має дуже тісні відносини, закупили ще в Залозецьку школу новий котел, ми вже його також демонтували, змонтували, перепрошую, і ввели в експлуатацію, і вже цієї зими ми будемо в Залозецькій школі також опалювати альтернативними видами палива. Ну і Гаєростоцька школа. Зараз знову ж таки ті самі нам голландці допомагають при закупівлі котла, і зробимо обв'язку, і цієї зими також плануємо запустити. Лише це у нас тільки ще дві школи, які не на твердому паливі, а на газі, а так по громаді вже всюди зроблено.
Новий котел на біопаливі запрацює з першого вересня у місцевій опорній школі. Такі події радіють, але, зізнаються, проблем у навчальному закладі ще залишається чимало.
На жаль, проблем і без війни хватало, але з приходом війни їх ще більше суттєво збільшилось, тому що і не вистачає фінансування на зарплату вчителів, не вистачає обладнання, всі кошти, ми розуміємо, йдуть на війну, але ми з цим миримося. Найголовніша проблема, яка є в нашому закладі зараз, це шкільний автобус. Автобус, який зараз обслуговує наших учнів, він з дві тисячі четвертого року випуску. До початку війни він вже був фактично списаний і стояв, не використовувався, тому що був новий автобус, дали нам На нашу громаду, на нашу школу, і не було потреби в старому. А коли почалася війна, шкільний автобус наш і ще Загорецької школи віддали на потреби Збройних сил України. Тому ми мусили відремонтувати за літо старий автобус, і ми його надалі використовуємо.
Щоденно шкільний автобус долає сто п'ятдесят кілометрів, довозить учнів опорної школи і вихованців дитячого садочка з п'яти навколишніх сіл.
Нещодавно взагалі трапився такий е, прикрий випадок. Наш автобус загорівся на ходу з дітьми, коли віз їх е, вже додому. Він просто нам розвалюється. Як не фари, то ходова. Ну, зараз він стоїть, йому треба робити капітальний ремонт, ну, а краще було б нам новий автобус. Нам він необхідний просто як ковток повітря.
Там отак вовно все перекидає. Там ресори потріскані, все, все побито. Ну, сідушки нас фотографують, там того все обдерте всередині, во зайдіть, подивіться. Ти що? Гнилий вон де знизу прогнив. Стоїть дира, все згниляно. О, туди во, о. Тож на, на той вово.
Голова громади пояснює, придатний шкільний автобус віддали на потреби фронту. Довелось перепросити старий, списаний двадцятирічний автобус, яким добиралися до школи ще батьки сьогоднішніх школярів.
Є постанова Кабінету міністрів про закупівлю автобусів, цим займається Міністерство освіти і науки, але там основна умова співфінансування – це двадцять відсотків. Це величезні кошти для нашої громади. На жаль, таких коштів зараз немає. Але є десь зараз певні, напевно, домовленості все ж таки з народними депутатами і просьба в них, щоб вони нам посприяють в закупівлі цього шкільного автобусу. Це зараз проблема номер один для нашої опорної залозецької школи, бо його дійсно дуже-дуже сильно потрібно з нового навчального дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
Директорка Департаменту освіти і науки Тернопільської військової адміністрації Ольга Хома повідомила, що питання придбання шкільного автобуса для Залозецької громади на контролі. Відбулось засідання комісії при Міністерстві освіти і науки України щодо перерозподілу коштів для Тернопільської області. Наразі очікуємо на її рішення.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У сучасному світі, де війна і конфлікти є болючою реальністю, родини військових, що загинули, потрапили у полон або зникли безвісти, стикаються з низкою викликів та питань, які потребують відповідей та підтримки. У таких моментах критично важливою стає наявність системи підтримки та інформування, яка допомагає родинам зрозуміти їх права та отримати необхідну допомогу. Однією із таких ініціатив стала зустріч, яка відбулася за участю юристки Офісу підтримки родин військовослужбовців Владистимири Шкрибало, заступника голови Золочівської районної військової адміністрації Віктора Олійника, Буського міського голови Ростислава Сліпця, Красненського селищного голови Романа Фурди, представників другого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе, соціального захисту, охорони здоров'я, пенсійного забезпечення, зайнятості, міграційної служби, правоохоронних органів, допомоги психологів Мальтійської служби допомоги, які долучилися до надання підтримки родинам загиблих, полонених або зниклих безвісти захисників. Зустріч, що відбулася у форматі запитання-відповідь, стала платформою для обміну інформацією та роз'ясненням щодо різноманітних аспектів, що стосуються сімей військових. Перша частина зустрічі була присвячена наданню родичам військових довідкової інформації та роз'яснень щодо процедур пошуку зниклих безвісти, проведення Д Н К-тестів, пільг для ветеранів війни та їх родин, грошових виплат дітям, а також можливості отримання юридичної та психологічної допомоги. Цей етап був спрямований на забезпечення родин необхідною інформацією та ресурсами для подальших дій. Друга частина зустрічі була спрямована на відповіді на конкретні питання родичів військових, які стосувалися їхньої конкретної ситуації та потреб. Присутні на заході представники різних галузей, від представників органів соціального захисту та міграційної служби і до фахівців з психологічної підтримки, відповіли на питання та надали необхідну консультацію. Зустріч стала важливим кроком у створенні та підтримці системи допомоги для родин військових. Радехівська громада в особі міського голови Степана Коханчука отримала подяку та прапор від двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила за надану допомогу для зміцнення обороноздатності армії. Обговорено питання надання чергової матеріальної допомоги для потреб бригади, у якій несуть службу чимало жителів Радехівської громади. Відбулося чергове засідання робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення під головуванням заступника Бродівського міського голови Оксани Прокопець. Заслухали суб'єктів господарювання, мінімізаторів, які мають найманих працівників середньою зарплатою, яка є меншою за мінімальну, та провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо підвищення рівня заробітної плати. Начальник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусло розповів про активні державні програми підтримки роботодавців і про можливі компенсації. Також поділився історіями успіху підприємців, які скористалися програмами районного центру зайнятості. Під час зустрічі надали вичерпні відповіді на питання підприємців.
Рідкісну поштову марку зі зображеннями мами Степана Бандери погасили у Кременці. Спецпогашення унікальної поштової марки та конверта, присвячених матері провідника ОУН Степана Бандери Мирославі Глодзінській Бандері, відбулося тридцять першого травня в Кременецькому краєзнавчому музеї. На поштовій марці єдина прижиттєва світлина Мирослави Глодзінської Бандери. Нині її зберігають в архівах історико-меморіального музею Степана Бандери. Ця ж світлина розміщена і на пам'ятному значкові. У конференц-залі Бродівської міської ради відбулося засідання адміністративної комісії. Були розглянуті дві заяви від громадян щодо розпивання спиртних напоїв на робочому місці. Це порушення передбачає накладення штрафу від трьох до п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Питання перенесли на наступне засідання через відсутність правопорушника. Порушення правил утримання собак, за що комісія винесла попередження. Представники засідання розглянули надані матеріали щодо адміністративних правопорушень та прийняли відповідні рішення. Уже вкотре сьомого червня стежки і дороги пролягають до мальовничих Нестанич, аби вшанувати світлу пам'ять Маркіяна Шашкевича, сина та батька українства, відважного першопрохідця, якому завдячуємо тим, що зберегли свою культуру і мову, навіть тут, на теренах Львівщини. Шануємо і пам'ятаємо Маркіяна, бо розуміємо його шлях, мрії та прагнення. третього червня у конференц-залі Бродівської міської ради відбулася зустріч у рамках проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок у Львові та Львівській області» з представниками громадської організації «Центр жіночі перспективи», громадських організацій, профільних відділів Бродівської міської ради та внутрішньо переміщених українців. Щоб зрозуміти ситуацію у Бродівській громаді, місцева координаторка громадської організації Центру жіночі перспективи Лариса Подліняєва провела опитування, в якому взяли участь тридцять сім жінок, серед яких двадцять чотири внутрішньо переміщені особи. Досліджували такі напрямки: житло, харчування, доступність до психологічної, медичної та гуманітарної допомог, працевлаштування, доступ до інформації. Начальник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла розповів про ваучери на навчання, програми, а також про можливі компенсації роботодавцям при працевлаштуванні внутрішньо переміщених українців, які районний центр зайнятості надає підприємцям. Фахівчиня по роботі з громадами Надія Костіна розповіла про досвід інших громад, а також про надання допомоги у межах громадської організації «Центр жіночі перспективи». Наразі розробляли дорожню карту для жінок внутрішньо переміщених осіб у Бродівській громаді. Нагадаємо, що захід проводиться за підтримки проєкту ООН «Жінки в Україні. Трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні», що фінансується урядом Швеції та в співпраці з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Бродівська міська дитяча бібліотека здійснила бібліодесант з висадкою у Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три у школу майбутнього першокласника. Бібліотекарі ознайомили дітей зі світом дитячої книги. Майбутні школярі активно проявляли кмітливість, відгадуючи загадки. Радісні і приємні емоції подарував ляльковий театр «Казкова мозаїка», а на завершення – фотосесія з ляльковими героями.
Бущанин Антон Дацько виступить на Паралімпіаді у Франції. Троє фехтувальників з Львівщини здобули ліцензії на Паралімпійські ігри у Парижі. Це Наталія Морквич, Андрій Демчук та Антон Дацько. Спортсмени отримали путівки на Паралімпіаду за підсумками рейтингу, який сформували за результатами міжнародних змагань упродовж двох років. Андрій Демчук у Парижі змагатиметься у трьох видах зброї – шабля, шпага та рапіра. Антон Дацько на шаблі та шпазі, а Наталія Морквич на шаблі та рапірі. Зазначимо, що цьогоріч бущанин, заслужений майстер спорту України Антон Дацько у складі збірної України на чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який тривав у Парижі з четвертого по одинадцяте березня, здобув бронзову медаль в особистому заліку у фехтуванні на шаблі. На цьому ж чемпіонаті Європи чоловіча команда України з фехтування на шаблях завоювали ще й золото. У складі переможного квартету виступив Антон Дацько. Пізнаваймо, відроджуємо і бережімо своє. Це наш фронт, наш внесок у перемогу. Дякуємо нашим захисникам. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!